тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року в дію увійшов оновлений реєстр лікарських засобів та медичних виробів, які підлягають реімбурсації. Цього разу до переліку додались знеболювальні лікарські засоби для паліативних пацієнтів. Так, уже з вересня паліативні пацієнти, які потребують знеболення, зможуть отримати ліки за електронним рецептом від сімейного лікаря. До програми реімбурсації увійшли шість препаратів морфіну в таблетках, чотири безоплатні та два з доплатою. Для того, щоб отримати знеболювальні, необхідно: перше. Звернутися до сімейного або лікуючого лікаря. Для пацієнтів з онкологією звернутися до лікаря первинної медичної допомоги. За наявності паліативного статусу лікар встановить діагноз хронічний біль та сформує електронний рецепт в ЕСОЗ. Для пацієнтів із психічними розладами звернутися до лікаря-спеціаліста. За наявності паліативного статусу лікар встановить діагноз хронічний біль та створить електронний рецепт. Усім іншим пацієнтам необхідно звернутися за направленням сімейного лікаря до лікаря-спеціаліста. За наявності паліативного статусу лікар встановить діагноз хронічний біль та призначить пацієнту знеболювальні засоби. Далі пацієнту необхідно звернутися до сімейного лікаря, який створить електронний рецепт на ліки. Як і зазвичай, після формування рецепта пацієнт отримає ес ем ес-повідомлення з номером рецепта та кодом його погашення. Для тих пацієнтів, які зареєструвалися в ЕСОЗ не за номером телефона, а за документами, лікар надрукує інформаційну довідку, яка міститиме всю необхідну інформацію про рецепт. Як виписати електронний рецепт за програмою «Опіоїдні анальгетики». В Health двадцять чотири, знайшовши такого пацієнта в центральній базі даних ЕСОЗ, або він був у вас записаний через календар, створюємо медичний запис. На сторінці створення медичного запису за потреби редагуємо необхідні поля, натискаємо кнопку «Створити». Переходимо до заповнення діагнозів. Умовою отримання ліків за програмою реімбурсації є встановлені перше – основний діагноз, діагноз першопричини, що привів до розвитку даного статусу, друге – паліативний статус і третє – діагноз хронічний біль. Переходимо до заповнення причин звернень та заповнюємо розділ «Дії». Підписуємо такий запис.
На підставі підписаного медичного запису необхідно створити план лікування. На сторінці створення плану лікування всі поля будуть заповнені, за потреби їх можна коригувати, та натиснути кнопку «Підписати та відправити в ЕСОЗ». Отримати доступ до медичних даних пацієнта. Після створення плану лікування перейти на сторінку призначення, натиснути на кнопку «Призначення лікарських засобів» та обрати програму. В списку програм можна ознайомитися з правилами. Обравши програму зі списку, натисніть «Оберіть лікарський засіб» та почніть вводити назву препарату. З'явиться список доступних препаратів, оберіть необхідний. Заповніть кількість в призначенні та денну норму та натисніть кнопку «Створити в ЕСОЗ» та підпишіть таке призначення. Після підписання призначення відкрийте його, натиснувши на назву, та внизу натисніть кнопку «Створити рецепт». Дані рецепту будуть заповнені системою, за потреби відкоригуйте необхідні поля та натисніть кнопку «Створити та перевірити в ЕСОЗ». Після створення натисніть кнопку «Підписати КЕП в ЕСОЗ». Електронний рецепт успішно створено. Система проінформує про залишок у призначенні. За потреби можна роздрукувати інформаційну пам'ятку в ЕСОЗ.